Вітаю вас на каналі DanceStitch, з вами Аня. І, як ви бачите, винуватицею цього відео, винуватцем є процес, який я повертаю до відшиву. Відлежався, відстоявся він трішки з листопада місяця. В грудні так сталося, що в мене не було змоги його вишивати. Ну, а після перерви я до нього не поверталася. Зараз квітень, і треба вже повертатися до цього процесу. Я про нього постійно згадую, я не можу про нього не згадувати, бо зі станочку я його не знімала, він стоїть постійно в мене на виду. І, знаєте, так я час від часу поглядаю, іначе так совісно <laughs> перед цим процесом, що я розпочинаю якісь нові процеси, нові відшиваю дизайни, хоча собі обіцяла, що після завершення усіх розпочатих процесів на той рік я основним зроблю цей процес, але вже не розпочинала всьо, всякого іншого, а цей так і стояв в сторонці. Тож, буду розпочинати. Ось на такому етапі я зараз знаходжусь. Власне, оцей шматочок, це вже я повишивала тут хрестиків сімдесят, я вже відшила. Тобто не було цього ряду у останньому включенні відео, коли ви бачили цей процес. По схемі це видно ось цей шматочок фіолетовим, це вже я розпочала і потрошку згадую. На жаль, сьогодні багато часу немає, сьогодні дев'яте квітня. Не знаю, скільки, п'ятдесят, то п'ятдесят, скільки вийде, повишиваю, бо, знаєте, воно таке робочі будні ніхто не відміняв. Довго посидіти не вдасться сьогодні за вишивкою. Але потрошку, якщо я братиму, побачимо, що наприкінець місяця в мене вийде. Ну, якісь, якщо день будуть якісь там просування, то я буду робити підвключення. Або вже на кінці місяця, десь через два тижні, зроблю включення. Я так думаю, що так і буду звітувати, як раніше Цей проєкт був в С П відкритий вишивальний набір. На жаль, для мене, мені шкода, що не продовжився цей С П, але все одно альбом там відкритий і можна для своєї статистики під... продовжувати, просто звітувати. І, ну, і в кінці місяця мені буде так зручно по цьому процесу відслідковувати проце-, прогрес за місяць, що в мене вдасться навишивати. Наразі в мене вже відшито сімдесят хрестиків. Тож, до включення побачимо мої наступні просування. Промайнуло майже три тижні. Сьогодні двадцять восьме квітня, і я до вас зі своїми просуваннями. Ось що має бути. І ось що в мене вишилось. Знаєте, я дуже задоволена своїми просуваннями в цьому місяці, але ще є декілька днів. Я хочу вклю-, зробити включення, бо якось так захопилася, що ні жодного включення не робила. Давним-давно в мене не було таких просувань за місяць. Вже більше двох тисяч хрестиків за двадцять днів мені вдалося нашити. І я майже не переключалась ні на які процеси, відволікалась на маленький свій процес. І що хочу сказати, що зараз у мене в роботі загалом чотири процеси. Три процеси хрестикові і сорочка. Ну, загалом рахую як чотири процеси. І мені важко переключатися. От як я взяла цей процес, я не брала ні сорочку, ні інший великий процес, відволікалась тільки на маленький процес, просто для, щоб переключити себе на інші кольори, так як тут така палітра одноманітна і трошки хочеться чогось різноманітного. І взагалом мені так легше йде, я бачу якісь просування, а якщо я скакаю по різним процесам, ні там, ні там, ніде не бачу просувань, і мені досить складно. Я не знаю, як мені організувати себе, чи великі процеси, великими я вважаю, це сорочка, цей процес, дубовий гай, якось по пару тижнів на місяць брати, просто не переключатись ні на що. І, ну, бо інакше, якщо я буду скакати по всьому підряд, ніде я не буду бачити просувань, і це мене ем, зупиняє в якійсь мірі. А тут я дуже задоволена. Зараз попрацювала три тижні над цим процесом, Додався, завершила майже лист. Ось що в мене є. Зараз я приберу магніт, так, і розгорну схему, щоб бачити. Ось що в мене було, і це все я додала за три тижні. Просування, як на мене, чудові. Можна прибрати повністю, щоб ви бачили розмір. Ось так, схеми повністю. І що ми бачимо, з'явився вже привідкритий ротик. Трішечки отут мені треба завершити. У мене є пару днів, тож я точно завершу і розпочну наступний лист. Дуже-дуже хочеться вишивати наступний лист, тому що там з'являться розовато-фіолетові кольори, а, власне, сам язичок має з'явитися ось тут. І я так думаю, що він має вліз, буде по схемі на одному листі, якось так гарно співпадає. Е, якісь інші кольори на оцій всій роботі, я їх дуже чекаю, якщо чесно. Гарно так реалістично виходить мордочка. І носик, я так, не попадає на, на тут в, взагалі в найближчим часом, аж в наступному ряді він буде. Але ось так в мене виходить. Просуваннями задоволена. І фінальний результат ще через пару днів я зроблю включення і покажу, що в мене виходить. Тож, до зустрічі! І мої усім вітання! Це заключне включення у цьому відео. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, і для мене вишилась велика норма. Хтось таку норму вишиває за два, за три дні. Мені знадобилось двадцять. З дев'ятого квітня по двадцять дев'яте квітня я вишила три тисячі п'ятдесят хрестиків. Це цілий лист, і я дуже рада. Зараз я вам покажу на схемі. У мене зашилось ось все це. І навіть трошки тут. Трошечки не вистачило хрестиків двісті п'ятдесят, щоб був повний лист. Але, тим не менш, просування гарні. І дивіться, що в мене вийшло на роботі.
Ось так виглядає зараз моя робота. Зашився оцей лист і розпочала наступний. В мене вже тридцять вісім відсотків готової роботи. Ну, це цифра приблизна, тому що я без застосунку, я так рахую приблизно один відшитий лист, як лист схеми маю на увазі, як сім відсотків роботи. Ну, це так, приблизно. Може трошки більше, може трошки менше. Вже відшилась ось це мордочка, звідки вуса ростуть. З'явився краєчок ротика, і це навіть, я так думаю, зубчик. І я дійшла до моменту, якого дуже чекала, дуже хотіла. В наступному отут куточку вже буде з'являтися рожево такі якісь відтінки. Вони навіть більш фіолетові, якісь такі рожево-фіолетові, але це буде язик. Ось тут з рота буде великий такий язик. Він... Я підготувала розмітку для наступного листа схеми. І от майже через усю цю частину буде проходити тут так язичок. Тож, це вже буде на наступний місяць або навіть через місяць, тому що хочу попрацювати із іншими процесами. Так, і... Але я дійшла, що вже з наступного, з наступної діагональки вже з'явиться пару хрестичків іншого кольору. Мені треба дістати ті кольори, навісити на органайзер, бо я, вони не використовувались. Треба розмотати ті моточки. Багато ниток тих не треба, я буду відрізати, мабуть, треба на бобінку намотати і відміряти спочатку по метровій пасмі. Я візьму всіх тих кольорів, відтінків. Їх там небагато, але вони всі в моточках, десь у пакеті лежать. Треба це підготувати. Ну і я зробила за цей місяць навіть більше, ніж сподівалася. Після величенької паузи я дуже задоволена, але і інші процесики трошки хочу просунути, тож <laughs> Я думаю, що я заслуговую на ваш рукодільний лайк. Я дуже старалася. На диво, цей раз мені процес йшов дуже легко, мені не хотілося змінювати, але треба, бо інші процеси, які чекають, і я обов'язково найближчим часом буду повертатись до нього. Можливо, не так активно, наступний місяць я його братиму, а через місяць я знов хочу присвятити так, щоб аж активно-активно і просунути, бо до кінця цього ряду залишається два листа і один оце крайній стовпчик такий ще. Трішечки більше, ніж дві сторінки схеми. Так, тож, пухнаста моя просувається. Так наразі виглядає. Відзвітую у групи, в групі у Юлі. Ес пе завершився, але все одно там вже є історія моїх звітів за минулий рік. І для себе, для спостереження, як вона просувається, я туди відзвітую. Ну і ес пе називалось «Яка різниця, він вже відкритий». А я скажу, ну яка різниця, що ес пе вже закритий, а набір то в мене відкритий, і я його вишиваю, тож я відзвітую. Так що, отак. Дякую вам за те, що були зі мною. Пишіть, як вам, як мої просування. І я дуже радію зворотньому зв'язку. Чекаю на ваші коментарі, звісно ж, вподобаєчки. І бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Побачимося з цим процесом через якийсь час. А так незабаром у нових моїх відео. Дякую вам усім, що залишаєтесь зі мною. Пока-пока. До зустрічі!